Слава Ісусу Христу, дорогі воїни і захисники землі української. Вітаю вас, перш за все, зі святом Успіння Пресвятої Богородиці. Матір Божа, вона завжди молиться до Бога за всіх нас. Вона своїм чесним омофором покриває всіх воїнів і захисників, і всіх віруючих від всякої навали, напасті, від наглої, несподіваної смерті. І тому ми шануємо Матір Божу як нашу захисницю. І це означає, що ми маємо звертатися до неї завжди молитовно, і вона завжди буде нам допомагати. Особливо у тих скрутних обставинах, в яких ви знаходитеся на передовій, на східних рубежах фронту, там, де дуже скрутно, і там, де в будь-яку мить може статися незворотні, і може будь-хто втратити своє життя від будь-якої шальної кулі. І тому в таких випадках, коли ми не можемо контролювати ситуацію і не можемо дати собі раду, щоб зберегти своє життя і своє здоров'я, то наша надія в таких випадках може бути тільки на самого Бога і на Його Матір. Бо ми вже знаємо, що є п'ята заповідь Божа про те, щоб шанувати батьків своїх, а оскільки Ісус Христос народжений тілом від Діви Марії, то вона як матір йому, яка дарувала життя земне, він, звичайно, виконує заповідь цю і ставиться з шаною до своєї матері, і всі її прохання, всі її слова молитовні, які вона звертає до нього, він слухає і виконує їх. Тому дуже важливо, щоб Матір Божа була завжди нашою захисницею. Ми знаємо з історії, коли козацьке військо завжди ходили у походах і завжди мали при собі ікону Покрови Божої Матері. Бо цей образ Покрови Божої Матері, він завжди допомагав козацькому війську. І він, цей образ, і сьогодні допомагає. Бо за цим образом стоїть не просто фарби і дерево, на якому написано. За цим образом стоїть сама Матір Божа, жива, яка допомагає і захищає нас. Отже, в тих, в тих скрутних обставинах, в яких ми всі опинилися, особливо ви, де ви своїм життям, своїм здоров'ям і, звісно, і часто кров'ю, ви захищаєте всю землю українську, захищаєте своїх родин і всіх українців для того, щоб ми могли е, у тилу жити повноцінним життям для того, щоб забезпечувати фронт. Ви даєте можливість нам, церковнослужителям, е, у мирі молитися у храмах за життя, за здоров'я і за перемогу, яку ми очікуємо вашими руками за благословенням Господнім. І в таких обставинах дуже важливо, щоб у всіх була глибока віра у серці, бо без Бога неможливо нічого зробити. Як кажуть, в Україні завжди казали, що без Бога не до порога. І ніхто із нас не може сказати з впевненістю, що ми самі по собі можемо зробити той чи інший вчинок, і він буде вдалим і результативним. Особливо, коли це стосується фронту, коли кулі летять і ви не можете контролювати ситуацію. І в такий, в такій, в таких обставинах В будь-якому випадку треба глибоко задуматися, як Бог захищає своїх. Хто такі свої? Це ті, які мають глибоку віру у Бога, віру не просто в тому, що Бог є, існує, а віра – це значить впевненість у тому, що Бог всемогутній і Бог може силен зробити неможливо. Бог по нашій вірі, по нашій молитві, Він може ворог, ворогів розігнати. Він може вкласти в їх серця, в їх розум неймовірний страх, страхіття та своє життя, і вони можуть у розсіянні просто бігти від вас. Хоча по кількості їх може бути більше, перевищувати. Бог силен дарувати нам перемогу, але для цього потрібно, щоб була віра і впевненість, що Бог це може зробити. А це означає, що всім нам однозначно є велика вигода, як так сказати, користь від віри, яку ми маємо в Бога. Чи ми будемо жити? Жити треба з Богом. І кожний крок, який ми робимо в житті, ми маємо робити з Богом. Тому що Він нам усьому буде сприяти і допомагати. І тому кожна наша справа, вона буде мати великий успіх, як вона буде зроблена за допомогою Божою. І навіть як станеться таке, що комусь прийдеться покласти життя своє за рідних своїх, за рідну свою землю, то тим більше велика користь такої людині мати глибоку віру у Господа. Бо коли людина душу свою віддає, і Бог цю душу зустрічає на виході у вічності, це означає, що ця душа попадає в стан блаженства, попадає у Царство Боже, попадає серед людей добрих, любячих. І тому недаремно в Євангелії сам Господь прямою мовою говорить, що немає більшої любові, ніж та, щоб покласти душу свою за друзів своїх, за близьких своїх, за рідних своїх.
І тому нам у будь-якому випадку потрібно триматися Бога, чи живемо ми, чи помираємо ми, але з Богом. Бо у Бога немає мертвих. У Бога всі живі. Чи живемо ми у тілі, чи е, перебуваємо у вічності, у блаженстві. Тому, тому дорогі е, брати і, і сестри ті, які також знаходяться на рубежах е, нашої батьківщини, на фронті, бажаю вам, перш за все, Божої милості, тому що коли Бог милує, то людина себе відчуває щасливою і у захисті. Бажаю вам радості, перемоги. Бажаю вам, щоб Господь прощав завжди ваші гріхи, коли ви з покаянням звертаєтеся до Нього. Бажаю вам, щоб Господь однозначно завжди був з вами, і ви ніколи його не покидали, бо у цьому заполягає сенс життя.